<laughs> Дивіться, яка цяцька. Цей, мабуть, теж такий же буде грати. 1200 гривень ця цяцька коштує. Від батарейки працює і від мережі. Не можу відійти, як дитина маленька. А по чому ці лялечки у вас?
Сколько вот эти?
По чому вони?
По 25 гривен.
По 25 гривень.
Вот их две.
Ага.
Не работают.
Вентилятором работает. Правильно грелась, бассейн, а
Не-не, даже извинения.
Ну, які гарні. Мітла невеличка мені знадобиться.
Нам холодно.
Ще одна. Я не дивилась просто, да? Отакі гарні.
Оці були б, але я просто вербілки радіохвиля.
Да. Вербілки. Угу.
Час від часу виставляю.
І по чому ця парочка?
По 300. Їх чи 4, чи 5 штук є.
300 гривень. Дуже гарні. Так.
Вони майже в новому стані, якщо враховувати, що 50 роки.
Угу.
Що, да, тут трошки, але це чисто від часу.
Да, дуже гарні, да, прям.
Я думаю, що ними не користувались взагалі.
Да, дуже гарні, прям така порцеляна. Так, така дуже приємна пить чай, так себе порадувати або на подарунок. А оце блюдо таке, тарілка. Це що таке?
Це Зусман.
Угу. Цікаве таке.
Теж ручний розпис, це взагалі десь початок століття, мабуть, раніше. Це ж, ну, я думаю, що може і більше, тому що Зусман вже працював потім в Кам'яний Брід по історії.
100 років йому, да? Угу. Да. Так, оці, ви кажете, по 500 гривень, і їх є багато, тобто, да.
Так, є багато.
Тобто, якщо кому треба, в мене питали, якщо кому треба на подарунки, на Різдво, оці київські чашечки, будь ласка, тоді звертайтесь. Така, оця така новенька, теж 500 гривень.
Листочки.
Та дуже така гарна цукорничка у вас, така прям витончена. Це горниця стара, да?
Так.
Ой, яка такі прям 60-ті, 60-ті гілочки.
Верба така, цікава, ну я не знаю, чи була вона в сервізі, чи ні.
Угу.
Ну, дуже така, ну, вона рідкісна.
Дуже красиво, да. Да, ніколи не бачила такий малюнок. Форма така, ну, трапляється, малюнок, да.
Так, а от
І скільки коштує вона?
700.
700 гривень. О, і оця така у вас ваза.
50. Баранівка теж, навіть раніше, мабуть.
Баранівка, да. Боже, яка. Така, береш в руку епоха. Дуже гарний. Дякую. Боже, як цікаво, це ж несесер такий дорожній. Для взуття, тут якісь ось для парфумів. Не хочеться все Ой, це навіть сантиметр, чи це окремо, чи це він тут був. Боже, а що ж це? Що ж тут було? Що воно, для чого воно? Так, повитягаю зараз, а тоді не запхаю. Так, як було. А це і парфуми, і для перцю щось. Це, мабуть, для мила. Цікаво, це так люди подорожували за собою, отак возили це все. Дуже цікаво. І це ж шкіра. Ой, яка ваза червона, таке рубінове скло величезне. Величезна ваза. Старенькі-старенькі, такі невагомі чашечки, прямо так береш, наче яєшня і шкарлупа з яйця довбиш. 200 гривень чашечка. Когось стояли десь на кухні. А оці з блюдечками 250 гривень.
Перший сорт. Оце клеймо я весь час плутаю, чи це чаєчка та що. 200 гривень штучка. Да, такі тонесенькі-тонесенькі. Прям береш руку, невагомі. Угу. Гарні. Оце сітки продаються для рибу. Я так розумію, дивіться скільки. Ну, шуба.
От,
Оцей кобальтовий, да, городниця, да?
Да.
Угу.
Це повний комплект. Ось що.
Да.
Городниця перший сорт.
Да. І коштував щось 6 рублів цей набір, да?
<laughs> Ну, колись коштував, зараз 400 гривень з рюмочками.
Да. Да. То немалі гроші. Зараз
Біжутерію можете дивитися, ви любите.
люблю. <laughs> Зараз Новий рік, да, іграшки, іграшки.
Да. Всього є потрошку. Доброго дня.
Нема нічого пустенько.
Пустеньке ось. Даже Монблан є.
Даже?
<laughs>
А то що, ексклюзив якийсь?
Монблан це таке цікаве.
Парочки 75 гривень. Дружківка. А це цукорничка 100 гривень до них. Тут завжди все написане. Все зразу зрозуміло. Що по чому? Ну, це таке кришталеве, так як менажниця з двох частин. Цікаво. Це ж воно. Це підставка звідси, мабуть. Як його перевернути, подивитись. Ой, тут щось, якесь клеймо, щось написано. Але не бачу, що. Це, мабуть, отак воно має бути. Ой, яка малюточка милота. Це скляні такі Блюдечка. Пробочка.
Той на небо.
Якась сучасна, ні.
Да давай попозже, чи ти вже уїжджаєш? А почем ти серебро лом?
Оце вже щось побитеньке.
Ні, так ти кажи почем.
Ой, який з серцем.
<laughs> Що ну?
Ой, який гарний малюнок. Перший сорт.
200 гривен.
Вот эта штучка.
Два. А что я там должен что?
Вот эта штучка.
По 20. Что там? 30 гривен.
Баранівська кріманочка дуже гарна.
Хочешь, я позже підійду, я ж не уезжаю, Ром.
Да. Да? Ну давай позже.
Да, занимайся.
А ці чашечки, вони без блюдечок?
Без.
Ой, коростень. І скільки це коштує набір?
200.
200 гривень.
Весь набор 200.
Вони невагомі, вони такі тоненькі-тоненькі, береш в руку, наче тут просто невагомі. Чи воно так і було без блюдечок? Ой, боюсь його чіпати. А кавничок який гарний. Дуже красиві. Красивий. А скільки ваза ця червона коштує?
350 гривен.
Ой, яка гарна. На сонце вийшло. 250 гривень, величезна. Дуже красиво. На сонечко взагалі. Краса.
І оця така цікава. Такі не бачила малюнок, така карамельна гарна. Ну, яка квіточка старенька. З бульбашечками в склі. А ця скільки?
130.
130 гривень. Дуже гарна ціна. Мене вже нема де ставити. Я б це купила, щоб просто щоб стояло, вже нема де ставити. Дивіться, який гарний набір будянський. Стільки всього. Все повністю. Тарілочки, мисочки, спецовники. А цей набір, це воно разом продається чи окремо?
Так, все разом.
І скільки коштує разом, щоб отак? Ось тут оселедниці. Ой, яка малесенька. І величезне блюдо. Да, гарний. Боже, цілий сервіс. Цілий сервіс, скільки всього. Чи це Made in GDR кала. І по чому ці тарілки, чи ви окремо, чи все разом?
Разом чи окремо?
Ні, я маю на увазі, ви продаєте <laughs> разом, чи.
Ну, разом.
І скільки, оце все воно, так?
5, прошу 5, торгу вместе.
Да? Угу. Чашечки, 6, да. Да.
Що зацікавить, будемо розмовляти.
Боже, яка гарна кришечка така. Що це за милота? Ой, яка гарна. Баранівська. Дуже приємна така.
Там собачка бросала така. Вона така собачка, я лапки витираю.
Так, цю вже, здається, я блакитну дивилась. А ось ця яка гарна, дивіться. Важке таке скло. Таке прям жовто-гаряче і медове коричневе. Дуже гарно. І оця яка красива. О, яка ніжка в неї.
Так, а хорошо, ви покупаєте, а куди вам відправляти потрібно?
А скільки ця ваза?
600.
Оця.
Так, 600.
Скільки? 600 гривень. Дуже гарна. Дуже красива. Прям, ну, видно, що така, ну, робота, майстер душу вкладував, викладаючи це все, ці всі рюшики. Дуже цікаво. Оця пузатенька. Ні-ні-ні, ваза оця скляна.
Я їй кажу 450.
А, оці, да? Оця і оця.
Оця 450, а оці по 600, ну.
А це все по 600. Угу. Да, гарні, гарні, дуже гарні речі. Ще оці молочнички у вас такі манюнькі. Чи, верніше, не молочники, а вершківники. Баварія. Такі прям. Дякую, гарного дня, не мерзніть.
Что-то на две порции вроде бы. Или может в одном масло, а в другом джем.
Польща. Ну, да, таке. Ну, якийсь спецовничок, мабуть.
Що сказав Google?
Щось, мабуть, якийсь спецовничок, щось таке накладати. І золото таке на місці. Ось 50 гривень віддають. Гарна порцеляна. Цікава річ, цікава. Для чого вона? О, важке скло. Скло, така попільничка.
Купите лучше вазу, у меня є копилочку. Правда, вона заклеїта. Ваза 120 гривень.
Ну, це щось сучасне, ні, дякую. Ну, це там сантиметр всередині. Ну, цікаво, треба розкрити, що це таке. Ось тут сантиметри, шкала якась. Навіть не знаю.
Повербанк не потрібен. Чи у вас є
Ні, дякую.
з фонариком.
А це 100 гривень. Цікава річ, я не знаю для чого, але цікаво.
Это открывашки. 50 гривен кава.
Вони як статуетки, що це дві однакові.
Ну, да. Були ще гриби були, але гриби попродавалися. Типа боровички були.
Гіпс. 50-ті роки, кажуть. Ця легша, да. А да, ця важкенька така, ця.
Ну, ці пусті всередині, а цей повний.
Угу. Цікаво. 50-ті роки, ви кажете, да?
Да, 50.
Боже, це їм по 70 років цим ціпонькам. Ой, а ця красива така, цікава.
Львівська.
Да, які баранці гарні. І скільки коштує вона?
1000 гривень.
1000 гривень. Ця така дуже красива. Да.
Ну, воно з тваринками завжди цікавіше, ніж просто розмальовано або квіти.
Дуже красива, да. Красива, да. Цікаво.
Потім знайшов ще одну лисичку, яка відрізняється. Оце в основному йдуть Васильков отакі, а ця відрізняється.
Ой, яка манюнька.
Але по розміру вона майже, ну, по формі майже ідентична, але трохи грубіше виконана. Мені навіть сказали, можливо, що це робили перші, як зразок ішов, груба була так. А потім уже коли рука майстра вималювалась, її змінили меншу і більш чітко вималювані форми.
А оце, може, це клеймо тут залишки?
Ні, ні, то не то просто грязь.
Ні? То просто бруд. Угу. Ой, а качечка яка.
Це все 50 рік. Ну, крім цього, це 60.
Боже, береш так в руку, воно така епоха така. Оцей гарний такий.
Львівський.
Угу. А він там пробочка має бути в нього, так?
Да, там була пробка, але саморобна була, я її просто вибив.
Угу. Гарний такий. А скільки цей баранець?
6 тисяч.
6 тисяч львівський, дуже красивий.
І левеня, саме цікаве левеня.
Ну, левеня якось трапляються, але такі.
Це не таке.
Не таке, яке інше розмальоване.
Це саме дороге. Є ще дорожче. Там два неповні комплекти. Одні маленькі, там відсотків десь 20 не вистачає, тут не вистачає, мабуть, більше половини.
Я понял, Мурано.
Да.
Значит, вот этот маленький, этот 1,5, а тут 2,5.
Оці статуетки. Мене питали минулого разу.
А рыбка 3200.
Рибка 3200. Той папушка 2500.
2500. И ласточка 1,5.
А, це ластівочка, да.
Ну, или попугай, я не знаю.
Угу. Ну, щось таке, да.
Ну, такое, ну как, ну, просто острые крылышки, она как,
Ага. Ну, так такий хвостик, да, хвостик ластівочки, да.
ну да, такой, как же он вилкообразный получается.
Да, угу. Да. Так, що, бо мене питали, скільки коштує. Боже, а оце я вас не бачила, це така була штучечка, чи це не було її, новенька вона у вас?
А, да, это старая вещь очень. Ну, не, я ее просто не выставлял. Она у меня давно, но
Дуже красива, да, такий колір.
да.
А чиє це виробництво? Це хто тут?
Это чехи. Это богемия.
Дуже красиво.
Старенькая, да.
І скільки коштує вона?
850.
Дуже гарна, да, таке прям рожеве таке скло. І 850 гривень. Так, назад ставлю.
Что за меня?
Ну, це богемія, да, така прям така богемія-богемія. Добре, дякую. Щось ще у вас новеньке чи нема?
Я его даже не складываю, я вот так переношу.
Ну, це гарне, да, таке прям. А це чиє воно? Я боюсь його і брати.
Это старая Чехословакия.
Я його боюсь і брати в руки.
Вот клеймо, это старая Чехословакия.
2800, да. Угу. Такий гарний колір, насичений, красивий, такий прям дуже гарний.
Да, прорезной фарфор.
Угу. Добре, дякую. Гарне. Оце прям така дами-кавалери.
Да, это тоже Германия старенькая.
Дуже красива.
Добрая.
І скільки вона коштує?
А там возьмите ее, вы можете взять?
Я боюсь.
Там на дне, по-моему, есть цена.
Так, 1700 гривень. Боже, яка гарна.
Что такое?
І все таке золото.
Если бы мне за это давали хоть спать ночью, эти тревоги.
Це, мабуть, щось таке не дуже старе.
Да если бы, понятно.
Не знаю, кажуть, що стара. Не знаю.
С этими тревогами уже просто даже. А что это такое? Это для чего вообще?
Ну, графин. Немцы.
Ой, яке.
Ну, он современный, да?
Боже, невагома.
Ну, как современные?
Ну, 20 век.
Ну, да. Ну, я думаю, что лет 50.
Для воды он или.
Ну, для воды он маловат, конечно.
Да? Думаете, для чего-то? А для чего? Для сливок? Нет.
Не, не для. Я думаю, что, наверное, какой-то напиток наливать.
Может, даже горячо. Может, винцо разливают.
Які малюточки. Це ж вазочки такі.
Да, он вообще такой, как это, как римская империя.